Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Вже в Україні стартував національний мультипредметний тест, і яка вже відбулася реєстрація, як це вже відбувається на Львівщині і що слід очікувати, я запрошую до слова Олега Паску, директора Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації.
Доброго дня. Отже, певний досвід проведення національного мультипредметного тесту є, оскільки, е, власне, війна, яку розпочала Російська Федерація проти України, змусила Міністерство освіти, змусила е, Департамент освіти, Центр оцінювання якості освіти шукати форму, відповідно до якої мала, мали би бути проведені е, вступні випробування. Була, звичайно, загроза, як ви пригадуєте, минулого року взагалі скасування ЗНО в будь-якій формі. І хочу ще раз подякувати сьогодні освітянській спільноті Lviv, Раді ректорів Львівщини, експертній раді Департаменту освіти, які все-таки подали свій голос на захист ЗНО як унікального явища в нашій освітянській історії і унікального явища в освітній реформі. Тому було запропоновано таку форму, як національний мультипредметний тест. Минулого року він складався з трьох предметів: українська мова, математика і історія України. Цього року я маю, він буде складатися з двох обов'язкових предметів: українська мова і математика, і далі предмети за вибором. Реєстрація вже почалася. Детальніше про це розповість заступник директора, регіона... заступник директора регіонального центру оцінювання якості освіти пан Андрій Миляник. А я ще кілька слів скажу про те, як буде організована робота пунктів тестування. Ми минулого року спільно обрали ті заклади освіти, які ми визначили як пункти тестування. Як ви пригадуєте, ми не називали їх адрес, ми не називали часу проведення. Так буде і цього року, з огляду на безпеку учасників тестування. Окрім цього, ми обирали саме ті заклади, де є добрий трафік, інтернет-трафік, де є добрі фахівці, які можуть забезпечити належний супровід, технічний супровід тестування. Тому цього року з технічними проблемами, сподіваюся, таких, з технічним забезпеченням таких великих проблем не буде. Можливо, там ми, якщо буде потреба, спільно якісь один-два пункти поміняємо, чи додамо, чи збільшимо кількість, чи трошки зменшимо за потреби. Все залежить від кількості зареєстрованих осіб.
Це не буде великого труду. Тому хочу ще раз звернути увагу наших випускників, одинадцятикласників на те, що йде процес реєстрації. І тут важливо для їхнього майбутнього, для обрання професії вчасно зареєструватися на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. І про деталі, про помилки більш детально розповість пан Андрій Миляник. Прошу, пан Андрій.
Прошу, запрошую до слова Андрія Миляника, заступника керівника Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, оскільки вже, і, зокрема, на Львівщині стартувала реєстрація, якщо відомо кількість зареєстрованих і за якою процедурою буде відбуватись реєстрація.
Доброго дня. Реєстрація вже розпочалася. Реєстрація розпочалася третього квітня і буде тривати до третього травня. Тобто вже понад тиждень часу реєстрація триває. Особливості реєстрації цього року є такі дві великі. Перша особливість – це те, що все відбувається онлайново. Не треба поштою надсилати ніяких документів, не, те, не треба нікуди їхати. Можна все зробити онлайн через створений кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Друга така суттєва відмінність від минулого року – це те, що внаслідок того, що державна підсумкова атестація відмінена, це є абсолютно добровільна реєстрація учасників, які планують вступати у заклади вищої освіти. Тут, ну, скажімо так, роль закладів загальної середньої освіти вже трошки менша, вони не контролюють цей процес. Цей процес є все абсолютно на відповідальності учасників, як вони організують подання документів. Реєстрація відбувається таким чином. Кілька кроків. Перший крок – зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, створити кабінет. Другий крок – подати персональні дані і подати дані реєстрації. Третій крок – підвантажити документи. І четвертий крок – надіслати ті документи на опрацювання до нас у регіональний центр оцінювання якості освіти. Які документи? Три основних документи. Це є посвідчення особи, це є реєстраційний номер облікової картки платника податків і третій документ – це є свідчення того, яка освіта є в учасника. Якщо він вже завершив, то третім документом має бути або атестат, або свідоцтво про повну загальну середню освіту. Якщо він ще навчається, то третім документом є довідка з закладу освіти, що він цьогоріч завершує здобуття повної загальної середньої освіти. Саме так у довідці має бути зазначено. І це одна з помилок, про які ви питали.
не ті дані зазначені в довідці. Часом пишуть, він навчається там на другому курсі якогось коледжу. Так? Це не є свідчення того, що цьогоріч він отримає атестат і буде мати право вступати у заклади вищої освіти. Якщо є, тобто три документи основних. Як, інші документи – це вже якщо. Якщо учасник потребує особливих умов, він має подати документи, які це підтверджує. Це є загальна, загальний медичний висновок за формою нуль вісімдесят три О. І, власне, цей загальний медичний висновок має нам подати. Є певні вимоги до фотографування, чи сканування, чи надсилання до нас документів в електронному вигляді. Тобто все, що робить, він може сфотографувати свою ай ді-картку, наприклад, і це вже є титульна сторіночка, це є вже документ, який посвідчує особу. Якщо сфотографує нам зворотню сторону ай ді-картки, там є реєстраційний номер облікової картки платника податків. І плюс до того ще довідка зі школи, все, три основних документи є. Якщо є особливі умови, то медичний висновок. Якщо один з документів є іноземною мовою, то мусить бути копія нотаріально завіреного перекладу. І, наприклад, якщо є невідповідності у документах про освіту і в документах, що посвідчують особу, наприклад, особа вийшла заміж, так, і документ про освіту є на дівоче прізвище, то потрібно ще свідоцтво про шлюб, яке підтверджує, що ті обидва документи належать одній особі.
У період воєнного часу це вже такий другий національний мультипредметний тест. Вже освіта і держава адаптувалися до викликів, до проблем, до помилок. Скажіть, як тепер учасники, які будуть реєструватися, зможуть виправити? Чи, можливо, це тепер буде легше виправити помилки при реєстрації?
Угу, дякую. Так, цьогоріч це є простіше, бо протягом семи днів ми маємо учаснику надати відповідь про результати його реєстрації. Тобто, от, наприклад, ті, хто зареєструвався в понеділок третього квітня, вже сьогодні має відповіді від нас, чи він вже зареєстрований, і свідченням того є можливість роздрукувати сертифікат у своєму кабінеті, чи йому треба щось змінити, і що саме змінити, ми йому надсилаємо інформацію. Ну, наприклад, теж доволі поширеними помилками були те, що, на, на, наприклад, замість реєстраційного номера нам надсилали скрін з Дії. Так? Дія, ви розумієте, це є оригінал документу, але скрін з Дії, він не діє, він діє три хвилини, так, щоб перевірити ту інформацію. І та інформація в нас не є такою, яка підтверджує номер, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Тому ми просимо просто надіслати або зворот ай ді-картки, де цей реєстраційний номер є, або виписку з податкової інспекції, де теж, яка підтверджує, що це саме є реєстраційним номером того, власне, учасника, який планує в нас зареєструватися. І зрозуміло, що та комунікація тепер вже є швидша, бо минулого року, коли була поштова реєстрація, при невідповідності документів ми були змушені відмовляти учаснику в реєстрації, і він мав нам надіслати новий повний пакет документів. Зараз він тільки додає те, що не відповідає вимогам.
Окрім студентів, окрім школярів українських навчальних закладів, можливо, є, є частина ті, які зараз навчаються за кордоном, і якась певна частина з них захочуть вступати в українські виші. Як їм складати цей мультипредметний тест, чи ви готові до такого випадку?
Ну, знову ж таки, унікальна ситуація. Україна є країною, яка організовує вступ у заклади вищої освіти України за кордоном. Зараз є двадцять чотири країни, у яких будуть відкриті пункти проведення національного мультипредметного тесту, і можна відразу туди зареєструватися. Така можливість є, чи на основну, чи на додаткову сесію, ну, бо по-різному різні країни працюють, але співпраця міністерства з відповідними структурами є налагоджена і вона продовжується з минулого року так, також.
Як знайти учневі, які є за кордоном, пункт тестування?
Пане Олеже, прошу до мікрофону, якщо ви хочете щось додати.
І це я, я просто хотів, щоб пан Андрій уточнив, як учневі, які є за кордоном, знайти пункт тестування, який є в тій чи іншій країні, щоб зареєструватися на мультипредметний тест, бо, можливо, це буде також цікаво в контексті питання.
При реєстрації, крім того, що учасник подає документи, він ще й вибирає отой третій предмет, так, крім української мови, математики, він має ще третій предмет за вибором, і вибирає, де він планує проходити національний мультипредметний тест, чи в Україні, чи за кордоном. Якщо він вибирає за кордоном, то він ще й мусить вибрати місто, в якому він планує проходити цей мультипредметний тест.
І тоді, щоб розуміти, в якому пункті він буде працювати, після того, як відбудеться реєстрація, після того, як буде затверджена мережа пунктів проведення, учасник отримає запрошення, в якому буде зазначено, коли, куди йому слід прийти для проходження національного мультипредметного тесту.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання, прошу підніміть руку. Якщо питань немає, більше по цифрах порівняно з минулим роком, коли був такий е, перший випадок такого тесту, скільки було учасників зареєстрованих на мультипредметний тест?
В нашому регіоні, а це Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти обслуговує три області, це Волинська, Львівська та Рівненська, було орієнтовно більше тридцяти тисяч учасників. Цього року ми очікуємо приблизно на таку саму кількість учасників в наших трьох областях. Вже зареєстровано понад п'ять тисяч і подано десять тисяч заявок, які ми зараз розглядаємо. Тобто орієнтовно близько половини учасників вже певні кроки для реєстрації зробили.
Чи є певні очікування, на які спеціальності будуть подавати наші учасники, вступники, чи, чи є якісь певні розширення щодо вступу і якісь ключові моменти?
Станом на зараз найпопулярнішим третім предметом є історія України. Воно, ну, так ніби було очікувано, що це буде популярний предмет серед тих, які будуть вибирати. А стосовно того, куди будуть вступати, ну, ми такою інформацією не володіємо.
Якщо питань немає, тоді я дякую нашим спікерам. Нагадую, з нами були Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, та Андрій Миляник, заступник керівника Львівського регіонального центру управління якості освіти. Нагадаю, що на Львівщині і в Україні розпочався національний мультипредметний тест, тому прошу всіх звернути на це увагу, вступників, учасників, які цьогоріч планують вступати в вищі навчальні заклади. А на сьогодні це все. Залишайтесь з нами і стежте за нашими анонсами.